Ще 28 грудня 1905 року у селі Стрільчому Городенківського повіту народився Іван Біленкевич, син Омеляна, франкознавець, патріарх краєзнавства, бібліофіл. Навчався в Городенківській та Станіславівській гімназіях, Львівській і Краківській торговельних школах. Автор монографії про Івана Франка, Коломийщину, Стрийщину, численних розвідок з літературного краєзнавства, текстології, топографії. Помер Іван Біленкевич 27 листопада 1996 року у Коломиї, похований у родинному гробівці на кладовищі Монастирок. 28 грудня 1962 року у Коломиї за вказівки Компартії було зупинено діяльність Державного драматичного театру. Ліквідація українського духовного вогнища боляче вдарила по культурі міста і краю в цілому. З тих театралів, що залишилися, режисер і актор театру і кіно Василь Симчич опісля створив народний театр імені Ярослава Галана.